Продажі всіма улюблена двохсотка, це у нас офіційна машина без Д Т П сімнадцятого року, чотири і п'ять дизель. На максимальній комплектації, з сервісною історією, вкладень не потребує, на камерах триста шістдесят, парктроніки, шкіряний чорний перфорований салончик, безключовий доступ, система контролю сліпих зон. Є у нас люк, багатозонний клімат, позаду у нас також є підігрів та вентиляція. Преміальна музична система, пам'ять керма, пам'ять сидіння водія, підігрів керма також ми маємо, адаптивний круїз, дистронік, утримання в полосі, автоматичне дальнє світло і пробіг у машинки всього-навсього сто сорок чотири тисячі кілометрів, це рідний пробіг у нас. Так, по камері працює вона чітко. Мультимедійне кермо, клімат. Тут у нас блокування диференціалів, е, пневматична підвіска, тут у нас попереду підігрів сидінь, вентиляція сидінь, також підігрів керма, датчики світла та дощу, звичайно, у нас є. І ще багато чого прикольного. Машинка вас чекає у Києві, кільцева дорога один, торгівельний центр Республіки. Цей варіант ви можете також роздивитись собі на обмін, в кредит, в лізинг, ну і, звичайно, за готівку та безготівковий розрахунок.